Любов – це не змагання. Якщо ви постійно доводите, що достойні любові, ви не кохаєте. Ви воюєте. А любов – це не війна, це спокій. І якщо вас змушують бігти, значить, ви не в парі, ви в погоні. Просто в погоні. А справжнє кохання, воно не змушує жінку вибиватись із сил. В справжньому коханні жінка розквітає. Втомилась бігти? Дозволь собі стояти. Жінка, яка завжди біжить за стосунками, за схваленням, за увагою. Вона завжди, така жінка, буде втомлена. Дозволь собі стояти. І просто подивитись, хто залишиться поруч, коли ти перестанеш стрибати через себе.